Понівечені гойдалки – ось і всі розваги для дітлахів у дворі чотирьох багатоповерхівок. Мешканці неодноразово звертались до ЖЕКу з проханням відремонтувати. Та поки чекали, майданчик геть зруйнувався. Матусі звернулись до народного контролю.
Діти вилазять отак от. І потім якось розвертаються, вилазять чим повише, і все. Немає толку з тієї ракети.
Наталя з Вікою ходять бавитись до чужих будинків. У спільному на чотири багатоповерхівки дворі лише три гойдалки і ті зламані.
У нас одна е, діюча гойдалка в дворі, але яку поставили в дві тисячі тринадцятому році, але вона вже непридатна для катання дітей, тому що ось вже трісло і є небезпечно, щоб не травмувати дітей, але ми не маємо можливості більше десь кататися.
Ми то, то по колесам пригаємо, то по лавкам, а так ходимо по, по углах, по під під'їзди, по <laughs> забори поломані.
Забори поломані. Ми розуміємо, що в нас тут ніби до нас
Таксі грузові їздять по тротуарам.
Рік назад ми зверталися в міську раду. Міська рада нам відповіла і сказала, що в нас є гойдалка, от, яка в нас має бути, і в нас дві є лавочки.
Тут треба різкі, тут, а там діти уявляють, що це футбольне поле, ну і грають.
Батьки вже більше року просять комунальників обладнати безпечний та зручний майданчик. Готові навіть допомагати хто матеріалами, а хто грошима.
Ось колеса, які ми привезли. От вони чекають кращого часу, бачите, вже всі в павутині. Якщо потрібно буде, ми можемо привезти ще. Тобто це не проблема. Питання в тому, щоб їх поставили на ті місця, де вони як плануються бути. От, ми це від ЖЕКу чекаємо.
Ми навіть погоджуємося також батьки якісь кошти внести.
Журналісти народного контролю йдуть до мерії з'ясувати, коли у дворі на вулиці Курчатова з'явиться справжній, а не уявний майданчик. Профільний заступник міського голови запевняє, вже до кінця року малеча з чотирьох будинків матиме повноцінний майданчик.
В цьому році по Курчатова один Б ми запланували встановити дитячий майданчик, і на це передбачені кошти.
Ми простежимо, аби малюки з цього двору мали безпечні та нормальні умови для розвитку. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.